Зараз заводимо цього красеня. Того завели, завівся без проблем. Працює гарно. Тепер цього фергюсончика зараз залазимо сюди. Підписуйтесь на канал, заказуйте техніку. BZ AGRO. Працюйте з перевіреними фірмами і з перевіреними людьми, які працюють багато років на ринку і доказують, і показують, як вони це все роблять. 24-й Масей, тут во ступенька щось чи вирвана, чи вилізла звідси. Бачите, який зазор, треба, щоб подивились. Сідушку перешити зразу же. 24-й Мойсей, бачите, які у нас тут датчики втрат стоять, електронні, що я такі не бачив. 1350 мотогодин, ви представляєте? 1350 мотогодин. Каталог є в комплекті. А, це по настройкам, по запчастям нема. Хреново, ну нічого, закажемо. Ну, якось так, коротше, пробуємо заводити. Блядь, руки мерзнуть. Уже, бляха, капут. Ну, це комбайні, конечно, тоже офігенний. Печка стоїть. Оба. О. Зараз свічу накала. Чуть-чуть. Потримаємо. Ще раз свічу накала. Холодно дуже. Ще з порта приїхали, плили через ціле море. Кораблики, ці комбайники, кажу кораблики. Ну. Есть. Есть. Перкінси двіжки, бачите, як позаводилися в таку погоду. Помахай, честь. <laughs> Доставця. Коротше, папочка, бачите, яка кожана. Мігалочка є, все тут є. Хай нагріється.